Розглянемо задачу. Площа квадрата дорівнює сорок дев'ять сантиметрів квадратних. Потрібно знайти сторону цього квадрату. Нехай сторону квадрата ми позначимо через х. Відповідно, за формулою площі, площа квадрату – це буде сторона в квадраті, тобто х квадрат, що дорівнює сорок дев'ять. Нам потрібно розв'язати невелике рівняння. Дане рівняння є математичною моделлю задачі про знаходження сторони квадрата, площа якого дорівнює сорок дев'ять квадратних одиниць. Коренями цього рівняння є числа сім і мінус сім. Отже, квадратним коренем числа а називають число, квадрат якого дорівнює а. Наведемо кілька прикладів. Квадратним коренем числа є, числа дев'ять є число три і мінус три. Відповідно, три в квадраті дорівнює дев'ять і мінус три в квадраті дорівнює дев'ять. Квадратним коренем числа двадцять п'ять четвертих є числа п'ять других і мінус п'ять других. Перевіримо. п'ять других в квадраті дорівнює двадцять п'ять четвертих і мінус п'ять других в квадраті дорівнює двадцять п'ять четвертих. Квадратний корень числа нуль є таким самим числом нуль. Оскільки не існує числа, квадрат якого дорівнює від'ємному числу, то квадратний корень з від'ємного числа не існує. Додатній корень рівняння х квадрат дорівнює сорок дев'ять число сім є відповіддю до задачі про знаходження сторони квадрата. Це число називається арифметичним квадратним коренем. Отже, арифметичним квадратним коренем з числа а називають невід'ємне число, квадрат якого дорівнює а. Арифметичний квадратний корень числа а позначають. Оцей значок є знак квадратного кореня або радикалом. Запис е, корень квадратний з а відповідно читають квадратний корень з числа а, опускаючи відповідно слово арифметичний квадратний корень. Вираз, який стоїть під знаком на радикала, називають підкореневий вираз. При цьому на даний підкореневий вираз накладається умова, що він може бути більшим або дорівнювати нулю. Тобто підкореневий вираз може набувати тільки невід'ємних значень. Отже, область визначення даного виразу буде множина значень від п'яти до плюс нескінченності, п'ять включно.
Дію знаходження арифметичного квадратного кореня з числа називають добуванням квадратного кореня. Повернемося до наших прикладів. Отже, корінь квадратний з дев'яти дорівнює три. Оскільки три більше рівне нуля, то три в квадраті дорівнює дев'ять. Дана рівність є правильною. Корень квадратний з двадцяти п'яти четвертих дорівнює п'ять других. Так як п'ять других більше рівне нуля, то п'ять других в квадраті дорівнює двадцять п'ять четвертих. Перевірку ми, відповідно, зробили. Ну і корінь квадратний з нуля дорівнює нуль. нуль дорівнює нулю, не, не більше, а дорівнює нулю. І, відповідно, нуль у квадраті дорівнює нуль. В узагальнення сказаному підведемо підсумок. Якщо деяке число b більше рівне нуля і b квадрат дорівнює а, то корень квадратний з а дорівнює b. Тож, за означенням арифметичного квадратного кореня випливає, що для будь-якого невід'ємного числа а справедливо, що корень квадратний з а, що більше рівне нуля, і корень квадратний з а в квадраті дорівнює самому числу а. Для прикладу, корень квадратний з чотирьох до квадрату дорівнює чотири. Корень квадратний з двох до квадрату дорівнює два. Корень квадратний з п'яти цілих двох десятих до квадрату дорівнює п'ять цілих дві десятих. Підкреслимо, що до поняття квадратного кореня ми прийшли, розв'язуючи рівняння виду х квадрат дорівнює а, де а більше рівне нуля. Коренями цього рівняння є числа, кожен з яких є квадратним коренем з числа а. Знаходження коренів рівняння х квадрат дорівнює а проілюструємо за допомогою розв'язання графічного рівняння х квадрат дорівнює чотири. Для розв'язання цього рівняння розіб'ємо ліву і праву сторону на дві функції. Отже, зображимо функцію y дорівнює х квадрат і y дорівнює чотири. На даному рисунку показано функцію y дорівнює х квадрат, параболу, і, відповідно, y дорівнює чотири, пряму паралельну осі іксів, які перетинаються в точках з іксовою координатою мінус два і, відповідно, два, що є розв'язками нашого рівняння.
Зрозуміло, що рівняння виду х квадрат дорівнює а, коли а менше нуля, не має коренів. Зверніть, будь ласка, увагу зараз на малюнок. Ось наша е, квадратична функція y дорівнює х квадрат. І пряма, яка м, значення y дорівнює а, при умові, що а менше нуля. При цьому квадратична функція і пряма, при умові, що а менше нуля, жодної спільної точки немає. Отже, в цьому випадку рівняння розв'язків не матиме, тобто буде порожня множина. Якщо ж у нас а дорівнює нулю, в цьому випадку, якщо ми звернемо увагу знову на малюнок, то ми отримаємо пряму, яка з нашої квадратичної функції має одну спільну точку, і при цьому буде мати єдиний корінь х дорівнює нуль. І розглянемо третій випадок, коли у нас значення правої сторони а буде більше нуля. Ми вже цей варіант з вами розглядали. Якщо y дорівнює а, це є пряма, коли а додатнє, вона з нашої квадратичної функції має дві спільних точки. Для знаходження координати точки перетину графіки функції треба взяти корень квадратний із відповідного числа а. При тому, що пам'ятати, що при одному й тому самому значенні функції значення аргументу будуть протилежними, тобто два і мінус два, три і мінус три, корінь з двох і мінус корінь з двох. Ця карта дає нам можливість подивитися на історичні події, пов'язані з відкриттям, вивченням та розвитком концепції квадратного кореня у різних куточках світу. Наприклад, приблизно дві тисячі років до нашої ери у Вавилоні вавилоняни використовували методи для обчислення квадратного кореня, які є основ-, основою сучасного підходу. Вони застосовували спеціальні таблиці для наближення, наближених рахунків. триста років до нашої ери грецький математик Евклід в своїх працях «Началах» розглядав геометричне обґрунтування квадратного кореня, що стало основою для подальших досліджень. чотириста дев'яносто дев'ятий рік. Аріабхата, індійський математик, розробив формулу для обчислення квадратного кореня, які мали значний вплив на математику в Азії. тисяча п'ятсот сорок п'ятий рік. Італійський математик Джероламо Кардано в своїй книзі Арс Магна використовував квадратний корінь для розв'язання рівнянь. тисяча шістсот тридцять сьомий рік Рене Декарт, французький математик, використав квадратний корінь у розробці декартової системи координат.
тисяча сімсот дев'яносто восьмий рік. Карл Гаусс у своїх працях використав квадратний корінь у контексті модульної арифметики, що дало поштовх для нових досліджень у теорії чисел. тисяча дев'ятсот тридцять сьомий рік. Комп'ютерні алгоритми. Алан Тюрінг розробив алгоритм для обчислення квадратного кореня, що стало основою для сучасних комп'ютерів. І дві тисячі двадцять п'ятий рік, майбутнє дослідження, передбачають нові методи обчислення квадратного кореня з використанням квантових комп'ютерів, що зроблять цей процес ще швидшим.